Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь, що заважає припинити обстріли міста Нікополь. Так, обстріли мають припинитися із настанням тепла, коли прийде отаке сильне дуже сонце. Так. Поки відтане земля, я так розумію. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що Так, із приходом тепла мають припинитися обстріли Нікополя. Доти буде важкий стан, важко жити в Нікополі, агресія, ну, ворог буде продовжувати агресію. У нього план, щоб важко було в місті жити людям, щоб у них дуже стан був важкий. Але з Нікополя будуть робити ворогу обстріли ворога. Так, тут зміниться ситуація. Вже не по Нікополю будуть обстрілювати вороги, рашисти, а з Нікополя, саме з Нікополя буде йти вогонь по ворогу. І на майбутнє також загоюються ці рани, буде зцілено, місто відродиться, фінансування прийде, забезпечення. Так, і перемога. Скажіть, будь ласка, вищі сили, ще скільки місяців, чи днів, чи ще довго буде тривати це агресія, жорстокі обстріли міста Нікополь?
Ще треба сидіти вдома. Дивіться, буде період такий дощів. Період дощів, вода. Іде вода. І треба ще чекати. Обстріли будуть. Мені йде чотири дні. чотири дні ще будуть обстріли і якась е, така погода, дощі. А потім прийде забезпечення дітям, привезуть. А, я так розумію, це буде дуже багато виплат для людей, щоб вони могли дітей глядіти дітей, відкриті дороги. А ще вони мусять ховатися в домівках, поки мине ця злива. Ну, це чотири дні приблизно. Так, я хочу забрати всі рашистські росіян від Нікополя. Заперечую. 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 Заперечую, заперечую. Більше не може ворог обстрілювати Нікополь. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили перекрити всі шляхи, <clears throat> всі дороги, закрити росіянам, що обстрілюють Нікополь. Не можуть вони так. Буде мир і фінанси до вас, до міста прийде забезпечення. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Закрити ворожі дороги. Більше не можуть надходити боєприпаси до росіян. <clears throat> Все, що в Нікополь ви вистріляли, все назад і отримають. Буде так, буде так, буде так. Все повертається ворогу назад, на голову падає. <clears throat> Забираються геть від Нікополя росіяни більше не можуть чинити агресію, вбивати людей. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, заберіть від Нікополя всіх <clears throat> росіян, військових, які обстрілюють Нікополь, більше не можуть цього робити.
Повертаються всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вся можлива агресія військова. Все повертається тому, хто її робив, росіянам назад. Закриваються шляхи постачання зброї. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Нікополем. Відвертаю росіян від Нікополя на віки вічні уходять. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказано здійсненим. Прошу вищі сили закрити Росії дороги. Можуть руйнувати Нікополь. Дякую за увагу.